Вітаю, шановні глядачі. Ну що, з великої, могутньої, непобідімої продовжують виїжджати люди, які обслуговують режим Путіна або члени їх родини. Так, е, родина Кирила Дмитрієва переїхала до Штатів. У мами е, Мі- е, цього Дмитрієва гр- громадянство е, українське і американське. Ну, і вже стало відомо, що його сім'я виїхала до Америки. Чому? Чому? Вони ж перемагають. Вже все абсолютно вирішено. Все, перемогла. Не то, що перемагає, перемогла вже. А сім'ї чомусь роз'їжджаються. Давайте подивимось на цю ситуацію. Чому? Яка причина? Нещодавно ми з вами робили розклад на Ксенію Собчак, яка теж хрещена, або хрещениця, хрещена Путіна. Вона теж е, лапті намилила на м, Іспанію. Да? От давайте подивимося, в чому причина, чому Дмитрієв вивозить свою сім'ю до Америки. А в нього страх є. В нього щось, щось він сильно боїться, ви знаєте? Ноч- Нічні ка- кошмари. Е, Тут, е, ну, тут е, з- він боїться якогось завершення. Насувається якийсь період і завершення якогось етапу, можливо, Росії, можливо, путінського режиму. Це ми зараз спробуємо вияснити у подальшому, з подальших карт. А, Завершується його робота, скажімо так. Він завершує свою роботу. Або дума заве- завершити свою роботу. Тому що завершується період, етап. <coughs> Тому що він боїться соціального вибуху. Вони носом чують. І Ксенії Собчак теж випадала, як- чому вона, чому вона м, заго- готовить собі там е, таку площадочку, да? А теж п'ятірочка жезлів, вони бояться чогось. Вони бояться соціального вибуху, е, тому що їх не пожаліють за те, що вони е, сотворили і з Росією, і з Україною, в яку дупу затягли все це м, країну всю. Да? Е, Тобто боїться він соціального якогось вибуху, внутрішніх розборок. А це внутрішні, внутрішні процеси як е, в в самому оточенні Путіна, в його режиму, в країні. Він боїться. Рух.
М, Коли почнеться реалізація. Реалі... Реалізація. Тут, знаєте, він проводить роботу, коли закінчиться його робота. Закінчиться робота, може початися неприємні моменти. Зараз ми подивимося, що це за, за рицарі тут випали. М, Хороші новини. Перемога в майбутньому у війні. Е, Ви знаєте, призупиняються пентаклі для, м- для він розуміє, да, що б не робили, але пентаклі текти в Росію. Ну, вони призупиняються, рух призупиняється, да? Е, Тому от в майбутньому <clears throat> хороші новини і перемога для е, у війні, що перемога у війні а буде зруйнована, перемога зруйнується. Дивіться, тут вони отримують не перемогу, або, а він відчуває, що програш скоро буде. А як, і як тільки буде башня перемозі, отут почнуться бунти, він їх боїться. Тобто вони зарання починають собі, бачите як, площадочки таки робити, хто де. Ось так. Ну, якщо Дмитрієв розуміє, що це кінець е- перемозі, да? Я розумію, чи розуміє це Путін? Е, У нього є бажання, емоції. Тут, тут можуть розпочатися дуже, дуже сильні емоції, бу- бурлити емоції, коли, коли станеться башня у війні. Емоції. А він знає таємну інформацію. І таємна інформація йде від сп- спецслужб. Слухайте, а Ксенії Собця- Собчак теж випадало, що вона знає якусь інформацію від інсайдерів із спецслужб, теж від е, цього короля е, Собчак. Тобто їх попереджають, що е, яка насправді ситуація, реалізація у війні, да, яка насправді ситуація, це перемозі кінець, башня повністю, і е, прийшла до нього інформація таємна від е, цих за війну і від спецслужб, або, або від військових, або від спецслужб, да, таємна інформація якась прийшла. Що йому, що йому повідомили? Ну, це на високому офіційному політичному рівні. Це, оце, оце розуміють, що башня вже нависає. Е, Що за- нависла башня над е, найвищим політичним керівництвом і над, е, скажімо так, корононосцем е, цієї країни. Да? Тобто тут криза м, може статися на високому політичному рівні. Може бути прийнято рішення, або треба приймати рішення, е, що це кінець.
Ну, я вам скажу так іще, що можуть тих людей, які обслуговували цей ем, режим, їх можуть просто бути прийнято рішення просто прибирати, зачищати. Розумієте? Тому можуть під роздачу потрапити і сім'ї. Ну, я думаю, що спочатку сім'ї, для того, щоб о, ну, в одиночку краще або легше було, м, не так помітно е, було виїхати із е, території Росії. І тут же ж я теж робила розклад, до цього всього додається, що відчуває, м, пропагандисти відчувають, те ж саме. Да? І швидше всього, що ми до, до цього часу невідомо, де м, похований м, оцей їхній г- г- пропа- пропагандист Саян, де він, що він і так далі. Але там теж випадала таємна інформація, і він десь та- таємно виїхав. Е, Щось таке відбувається. Тобто може бути прийняте таємне рішення вищ- вис- високого політичного керівництва, що скоро когось будуть прибирати, або їх будуть зачищати, або <clears throat> ну, тут ситуація піде зовсім, зовсім нехороша. Розумієте? Його поперед- попередили, що скоро може все закінчитися, і дуже швидко може закінчитися. Да? Політик якийсь високопоставлений, або ті, хто обслуговували цього політика. Про що знають, що ситуація, бачення, ситу- ситуація формується так, <laughs> що треба виїжджати, приймати рішення виїжджати. От до всього-всього цього іде, а формується така ситуація. Треба виїжджати до інших берегів, <clears throat> реалізувати, приймати рішення реалізувати цю ідею, тому що прийнято рішення реалізувати ідею, прибрати якогось, закінчити, прибрати, прибрати якусь людину. Все йде до того. Це може статися дуже швидко, в будь-який момент. Ви подивіться, як вони зашевелилися, да? М, Що намічається в Кремлі? Що? Новий проект намічається. Е, Уход. Уход когось. Через уход якоїсь людини реалізують десятку мечів. Да? Отак от. М, Уход. Тут намічається новий проєкт через уход. Тому що всім уже все насточортіло. Треба щось змінювати. <clears throat> Що намічається на Росії? Чому Дмитрій вивозить свою? Намічається гра. Гра, пажі, щось нове, емоції. Намічається гра, хитра гра намічається. Вже визначено. Уже приблизно все сплановано і визначено в цій грі. Що саме? А удар буде по комусь.
Сплановано, по кому саме буде нанесено удар. Слухайте, ну я знову говорю, що там все-таки е, що- щось, щось таке на болотах починає, починає бродити. Начебто, тому, <clears throat> тому так швидко вони поспішають з цим, із цим проєктом, розумієте? Тому і е, Кратняку е, нашому такий посил, що давайте, давайте вже все, часу немає, все прискорюється, підписуйте швидесенько, підписуйте, наче кран... тут кранти, тут кранти, тут щось намічається. От вони ще, ще попробують, якщо не вдасться схилити Україну до капітуляції, то там тоді десятка мечів, трійка мечів, ну, уход і так далі. Е, По відлюднику. Хтось через удар, хтось повинен піти. Намічається відлюдник. <clears throat> Через санкції, через безвихідну ситуацію відлюдник намічається. А хто? А імператор. Імператор, слухайте, його таке враження, що його вже, ну, вже вкотре випадає, так? Та коли ж його вже приберуть, господи? Вже б давно пора. Ну, отак от, дивіться, щось таке намічається. Е, ця. Тому що м, необхідно, зараз ми подивимося, що тут. Е, ця економіка. Економіку треба відроджувати. Економіка лежить по четвірці мечі- мечів повністю. І не те, що повністю, а по страшному суду економіка йде. Чому і, і е, тиснуть зараз на е, Кротняк, на Україну, да? Тому що страшний суд, ідея, е, т- тому і ідея, да, прискорюватися, прискорюватися, розвертати колесо фортуни, щоб врятувати пентаклівий дім, домовленості, давайте домовлятися. І в в цих домовленостях ви втрачаєте конкуренцію, втрачаєте е, свої <clears throat> пентаклі, да, кризу. Ем, Тобто Україна в переговорах виходить із цією, із втратами, віддає все, да? Але все йде по ілюзії, тому що проблеми, проблеми, які вже затяглися, вони переходять на людей, і це може дати шанс запустити м, процес, е, процес, да? Тут бажання, м, тут може бути сила, процес силового протистояння, да? Е, План е, треба успішно просувати той, що зараз запускають, иначе тупик. Далі смерть е, дому, некерована ситуація. Да? От так от. Ну що, <clears throat> щось таке, знову таки я говорю, що щось таке на Росії м, надвигається. Е, Швидше всього, що будуть міняти, бачите, е, пускати по відлюднику. Або піде в відставку, або взагалі десятка мечів. Е, Вдруге, е, ТАРО дає чіткий м, чітке розуміння, яка ситуація м, не зовсім гарна назріває на Росії. Тому і спішать е, притиснути Україну до капітуляції. Иначе хана, тут де- удар, да? Е, І це дес- десятка мечів, це зрадницький удар, тобто це е, на, <clears throat> із оточення, тут зрада намічається. Тобто процес і, і п'ятірка жезлів. Да? Чого бояться? Чого бояться п'ятірки жезлів. Тобто заколот, можливо, намічається заколот у найближчому, да, трійка. Це удар від своїх, від ближніх, дуже болючий, найболючіше це, це зрада, це і всередині. Да? Зрада і п'ятірка це всередині процес. Зрада всередині. Ну, подивимося, що, що далі буде. Але е, не, не від хорошого життя, як то кажуть, тікають. Да? Якщо люди стоять м, на високих щаблях е, влади, ну, входять в найближче оточення, то звичайно, що вони мають якусь інформацію. І таємну інформацію Дмитрієв таки знає. Ну що, треба стояти, треба вистояти і е, дочекатися, поки Росія завалиться, а вона розвалиться. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.